І Дональд Трамп, виступаючи на передвиборчому заході, заявив, що Україні слід було трохи поступитися територіями. Цим він дав найпотужніший сигнал на за весь час, що не допомагатиме українцям відбитися від Росії. Про це пише видання «Політіко». І зазначають, що при цьому він дорікнув і безпосередньо Володимиру Зеленському, нібито США продовжують давати мільярди доларів людині, яка відмовляється укласти угоду. Як зауважує Політико, Трамп часто стверджував, що Росія не вторглася б в Україну, якби він був президентом. Тепер же Трамп погрожує, що в разі своєї перемоги на виборах скоротить допомогу Києву. І також він запевнив, що не відправить американські війська помирати в Україну, пише видання. Кабмін затвердив основні умови здійснення державних зовнішніх запозичень. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, було залучено до 100 мільйонів доларів від експортно-імпортного банку Південної Кореї для посилення української медицини. Також запозичать майже 300 мільйонів доларів від Канади на покриття пріоритетних бюджетних видатків.